Доброго ранку, малята! До нас завітав Петрик. Давайте привітаємось із Петриком. Доброго ранку, Петрик! Дітки, погляньте, Петрик прийшов до нас не з порожніми руками, а щось приніс. Що це у Петрика? Так, пір'ячко. Де ж він його взяв? Запитаємо? Петрику, скажи, будь ласка, де ти взяв пір'ячко? Дітки, Петрик відповідає, що знайшов його на вулиці, але не знає, чиє воно. Це пір'ячко пташки. Дітки, а ви бачили птахів на прогулянці? А кого саме бачили? Так, ворон, синичок, горобчиків та голубів. Погляньте на малюнки. Ці птахи такі різні, але якщо добре подивитись, то в них є дещо спільне. У всіх птахів є голова, крила, хвостики, лапки. А чого ви ще не помітили? Будьте уважними і ще раз придивіться. Так, у всіх є дзьобики. Ми сьогодні з вами пригадали багато гостей, які прилетіли до нас. Їх усіх можна назвати одним словом – птахи. Давайте разом повторимо. Птахи. Узимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, і їм треба допомагати. Подивіться на малюнок і послухайте. Я прочитаю вам віршик, який називається «Годівниця». По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Скажіть, малята, що у нас є для пташок? Так, годівниця. Якщо насиплемо в годівницю зерняток, то що будемо робити? Так, годувати пташок. А чим ми годуємо пташок? Так, зернятком. Дітки, птахам узимку холодно, і тому погляньте, як вони настовбурчились. Що роблять птахи? Настовбурчились. А ось ці птахи кружляють. Що роблять птахи? Кружляють. Молодці, малята! Запам'ятайте нові слова та покладемо їх у скриньку чарівницю.
Давайте з вами пригадаємо, як саме можна допомагати птахам взимку. Так, молодці. Почепити годівничку та насипати в годівничку зерняток. Малята, чого ми з вами сьогодні навчилися? Так, що птахам треба взимку допомагати. Ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступної зустрічі!